Усім бу, друзі, мене звати Par. Клавіатури, скільки вже слів сказано, скільки ще буде сказано, механіки, мембранки, це все не про мене. Клавіатури по дві-три тисячі гривень – це все не про мене. Тому сьогодні ми будемо говорити про найдешевшу ножничну клавіатуру, яку я взагалі знайшов. Вінга. Китайський бренд, зроблений для українського ринку, має топові блоки живлення, Квантон не дасть обманути, хороші корпуси, непогані вертушки е- і в цілому охолодження. Що вони тільки не роблять? Не роблять тільки материнки, процесори, відеокарти. І то далі будемо, напевно. Але мене це все, ну, не дуже цікавить, хоча ер ге бе охолодження для П К з O L X це круто, але то таке. Мене цікавить ось ця от клавіатура, яку в магазині Brain я взяв з гарантією за дев'ятсот чотирнадцять гривень, але в мене були бонуси, тому візьмемо її ціну в офіційно заявлені дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це, як я вже сказав, ножнична клавіатура, сто чотири клавіші, немає підсвітки, але мені не треба підсвітка. В мене ідеальна кімната — це нічого не горить, окрім підсвітки по контуру самої кімнати, яка деяке світло створює. А в мене навіть комп'ютер майже без підсвітки, там одна маленька полосочка відеокарти, про яку я навіть не знав. Е, мені не потрібен довгий хід клавіш, мені не потрібна дорога клавіатура, бо в мене нема грошів. Мені треба ножничка. І ножничка, вона хоч і доволі гучна, що мені не дуже подобається в механіках, але сам, м- сама віддача від нажаття клавіші мені дуже подобається. Зараз я вам поясню чому. Першим, що в мене було наближеним до десктопа, був ноутбук ейч пі. Просто неймовірно жахливе створіння, я його ненавиджу, але клавіатура звідти. А, маленький хід клавіш, прикольний звук, відклик, мені це все подобалось. І ось тому в той момент, коли в мене зламалась клавіатура до мого комп'ютера, я не роздумував і пішов шукати собі ножничку. А, тож, Вінга е, виглядає дорого, виглядає непогано. Правда, гнеться, но я нею не збираюсь кидатись, я майже не психую, а коли психую, то беру сокиру і йду вбивати. По дизайну вона мені подобається, такий сіренький, з чорним. Єдине, що мене добиває, це надпис Вінга по всьому пробілу. Це виглядає жахливо. Із мінусів клавіатури також можу додати те, що тут є російська розкладка з усілякими Є, И. Що таке И? Ми не... Ні, ми знаємо, що таке И.
Просто це от м'який знак І, якийсь І, чи куди воно? Ем, є із плюсів три лампочки, тобто я буду знати, коли я жму на капслок, а не як в моїй минулій клавіатурі. Капслок, не капслок, а фіг його знає. Ем, є показник включення нампада, я так розумію, і ще якась незрозуміла лампочка. Ем, сам нампад. Мені нампад важливий, тому що я граю в Майнкрафт з модами, а в Майнкрафті з модами треба мільярд кнопок. Ну, сто чотири клавішна клавіатура, хто не бачив, мені здається, всі на такій сиділи. В мене, звісно, на столі мало місця, і хотілося б брати якусь клавіатуру покомпактніше, але клавіатура покомпактніше — це Logitech, яка набагато дорожча, а двісті гривень — це для мене багато. На двісті гривень можна, ой, як посидіти. Да. Тож, Вінга. Проведемо невеличкий саундчек. Це, звісно, не механіка, щоб шумку свічі обговорювати, але саундчек є саундчек. Мікрофон лежить прямо біля клавіатури, ось він. Так, почнемо. В висновку хочу сказати, що поживши з оцією прекрасною вінгою тиждень, я можу сказати, що це набагато краще, ніж будь-яка мембранка з тих, що я користувався. А, мені стало приємніше грати в Форзу, я став в неї краще грати, мені стало приємніше грати в Вайзека, особливо в порівнянні з клавіатурою, де залипали клавіші, де неможливо було в нього грати. Плюс тут за рахунок малого хода клавіш воно якось швидше нажимається, а в мене дуже великі проблеми з реакцією, але не в тому проблема. А проблема в тому, що клавіатури мембранні такі собі. Ну, за сто гривень брались, навірно, я не знаю, самі дешеві. А це вже, ну, не сказати, що прям преміум сегмент. Ну, все-таки. Е, в мене з'явилась ідея взяти чорну ізоленту, заклеїти він е, і написати білою «ні». Е, я думаю, чатовські зрозуміли відсилку. Для тих, хто ні, я зараз отак от. <laughs> А, клавіатуру я всім рекомендую, не дивлячись на те, що вона там гнеться, пластик, вона кайфова. А, нею приємно користуватись, і в цілому я задоволений своєю покупкою. А, що я ще хочу сказати? Ну, підписуйтесь на цих шляхетних людей, яких я своєю ручкою тут зараз буду тримати. От, от, от на них підписуйтесь. Переходьте в наш телеграм-канал, де вам можуть допомогти з комп'ютером будь-яким бюджетом. Не беріть Intel. А, Підписуйтесь там, не знаю, донайте на З С У, донайте мені. Сердечко. Я весь час дивлюсь сюди. Підозріло.